Дизельний обігрівач. Поставили ми собі таку чудову річ, коли вже немає світла, то дуже гарно виручає. Давайте покажу. Отримали. Це у нас такий масляно-бензиновий обігрівач, який працює у нас на дизелі. Працює як автономка в автомобілі, водії знають. Запускається він у нас від 12 або 24 вольт при запуску. А потім розход у нас по дизелю, подивіться, 100 грам на годину. 100 грам на годину. Що це нам дає? Це нам дає незалежність повністю від світла і з теплом. Це в нас на 9 кВт, тобто десь на 90 квадратів обігрівач. Що саме головне, тут можна регулювати кіловати, тобто можна виставляти 1,5, 1,7, 2, 3, 5. Також можна виставляти температуру. Він йде у нас з пультом. Зараз 45. Можна поставити на 40, на 35. І є ще тут у нас автономний датчик, який відповідає за температуру у нас в приміщенні. Тобто нагнався, він сам виключився, потім знов вімкнувся. Дивіться, багато місця не займає. Ми ще, правда, підключили його до гелевого акумулятора. Ну, він працює так же само от такого малого. Габарити не значні. Бачите, як працює ззаді у нас вихлоп іде. Це зараз перевіряємо, тестуємо. Є, правда, запах. Зараз подумаємо, може будемо навпаки, гофру будемо заводити, а користуватися будемо на подвір'ї. Всім рекомендую, дуже гарно гріє, прямо не можна вдержати руку. Це у нас на максимум на 45. Це він розрахований у нас на 100 квадратів. На 100 квадратів, ну, можна використовувати, ставити. Це у нас на 9 кВт, можна робити і 1,5, і 2, і 3. Тут все регулюється, йде з таким пультом. Економія дуже, дуже гарна, 100 грам година. Задумайтесь, 100 грам година, це 4 гривні 5 година. А ефекту, допустим, дуйки на 2 кВт, я вам скажу, з нашими тарифами це дуже-дуже забагато буде. А тут ось на 100 квадратів, 100 квадратів обігріває за 5 гривень. Представляєте? Взяли, протестуємо. Зараз будемо, мабуть, викидувати так само на сайти, будемо брати партнера і будемо продавати, да, також через інтернет. Якщо цікаво, пишіть, візьмемо. Якщо цікаво, такий товар. Ну, мені дуже сподобався. Поки сьогодні на ринку я нічого якби ліпшого не знайшов. Так що всім рекомендую, дуже чудова річ. Всім гарного дня.